Всім доброго ранку. Знову давайте проговоримо про ситуацію на Луганщині, про наші гуманітарні центри. Якщо будете підключатись до цього етеру, то і будуть у вас якісь запитання, будь ласка, пишіть одразу, я буду одразу відповідати, в принципі, на ваші питання, якщо буду знати певну відповідь. Ну, по-перше, у нас сьогодні День Небесної Сотні, відзначаємо чергову річницю, вшановуємо тих загиблих тоді на Майдані, тих людей, без яких, напевно, ми би не були вже незалежною Україною, які тоді змінили повністю хід історії нашої країни від рабської на кшталт Ерефії до вільної країни, свободу якої незалежність хочуть зараз так само забрати. Важкою ціною все дається. Зараз, знаєте, були запитання. Доброго ранку всім ще раз. Багато було запитань щодо, от, і взагалі обговорюється тема щодо двадцять четвертого лютого, річниця повномасштабного наступу, а що чекати, <clears throat> а от буде наступ. Ну, такі напівпанічні якісь настрої. Слухайте, мені здається, от моя особиста думка, що найстрашніше двадцять четвертого лютого в нас вже було. Це у дві тисячі двадцять другому році. Зараз чим нас можуть залякати? Тим, що вони зібрали техніку, ну, ще більше. Тим, що вони зібрали мобілізованих з підготовкою в два місяці. Більше сотні там тисяч людей. Ну, до цього ми готувались. До цього готувались всі сили оборони. Я так узагальнюю, тому що це і прикордонники, і поліція, і патрульна, і національна поліція, Національна гвардія, це Збройні сили України, це територіальна оборона. Всі готові. Доброго ранку. Всі готові, всі розуміють, що чекати. По великому рахунку, ну ви ж розумієте, ми ж не е, сліпі якісь е, коти, які просто е, чекають, от зараз якогось напрямку там прилетить. Ні, ми ж чітко так само є в наших сил оборони розвіддані і так само готуємось. От тільки я е, закінчив, е, вчора повернувся е, Ми об'їжджали всі наші підрозділи, які якраз воюють і захищають Україну на території Луганської області, на всіх напрямках. На напрямку Білогорівки, на напрямку Кремінної, на напрямку Сватова. Всім передали дрони, там передали ліки, передали ще певні речі, які замовляли наші захисники, зібрали нові замовлення. Ну і будемо готуватись зараз якраз підготуємо ще все, що вони там замовили, як тільки підготуємо, знову поїдемо. І так буде регулярно. Насправді треба не панікувати і не боятися чергового двадцять четвертого лютого, а просто всім допомагати. Всім, чим можете, я про це вже говорив, говорю і буду говорити. Є можливість там донатити, будь ласка. Є можливість придбати особисто там, я не знаю, чи дрон, чи павербанки. Будь ласка, нема такої можливості, я не знаю, готуйте окопні свічки. Такої нема можливості, донатьте на сітки. Або навіть взагалі нема можливості фінансово, ну підійдіть на центр, де наші павучки десь плетуть захисні маскувальні сітки, просто попрацюйте тридцять хвилин. Навіть так ви будете допомагати нашим захисникам. Тут треба просто зібратися і зараз працювати всім як одна єдина родина, так би треба, треба так говорити, як дійсно одна родина, і працювати на нашу перемогу і на допомогу всім нашим підрозділам. Так важко. Ніякої такої катастрофи немає, не бачать наші захисники. Ну, повірте, ну особисто спілкувався, ще раз говорю, і з нацгвардійцями, і з бійцями Т Р О, і з тими, хто в різних бригадах з Збройних сил України несе службу і воює. Всі чітко налаштовані стояти, тримати оборону, воювати з цією наволоччю. Тобто, <clears throat> знаєте, якщо на передовій немає панічних настроїв, то <laughs> чому вони з'являються десь в цивільних людей, які взагалі десь глибоко, ну, там, в різних областях України, які взагалі не дотичні до бойових дій?
Ще раз про настрої на передовій. Так, розуміють, що важко буде, але абсолютно нормально всі налаштовані по-бойовому, всі готові стояти до кінця і там і боронити всіх. Ми зі свого боку постійно просто приїжджаємо до хлопців і всім, що необхідно, забезпечуємо. І автівками, і е, там, дронами, і квадрокоптерами, і Б П Л А. Ну, от все, що хлопці просять, ми намагаємось забезпечити. Якраз в цей раз ми поїхали з керівником міської адміністрації Рубіжанської, вони там ще придбали так само і дрони, і оці бандерогенератори, чи вони як там називаються. До речі, я хотів би подякувати моєму колезі Сергію Борзову, який допоміг з миттєвим просто придбанням оцих бандеропаверів, павербанків потужних, які дуже необхідні на передовій. І власнику компанії Вінницької, який без черги нам швидко це передав. Навіть там сказав: хлопці, я розумію, що проплати будуть там день, два, три, можливо, тиждень, забирайте вже, а далі вже там повирішуємо питання. Я хотів би подякувати всім, хто підключився. Це і Михайло Вовченко, наш центр, ну, давайте так, ви знаєте цей центр як колишній МРЕО. Ну, от, він долучався, Юра Тира, який постійно привозить нам автомобілі, Юрій Голік, який допоміг з придбанням дронів, і передали так само на передову хлопцям. І хлопці, до речі, там з цими дронами, от той підрозділ, вони просто якісь чарівні речі. Вибачте, тут телефонують іноді. На нашому напрямку ви бачили відео, яке ми викладали, як просто героїчно два бійця стримували наступ морської піхоти, руської морської піхоти, яка відбувалася, відбувався цей наступ під прикриттям трьох бойових машин. Наступ відбили. Піхота частково знищена, частково трьохсота. Бойові машини вночі згоріли. От такі в нас захисники, реально герої.
Е, і кожного дня, кожен, хто там знаходиться, той героїчно якраз і е, <clears throat> захищає Луганщину. Так, ніхто не каже, що буде легко, особливо там найближчим часом, тому що накопичили вони дуже багато там і техніки, і особового складу. Але це нас, ще раз говорю, зовсім не лякає. І, ну, як, якщо вже на передовій хлопці е, не панікують, то нам і подалі. Далі, е, проїжджав е, всі, не всі, певні гуманітарні штаби, е, в яких ще не був. Е, зробив такий вояж, три з половиною тисячі кілометрів, <clears throat> подивився, як вони працюють, подивився на наявність гуманітарних наборів, на стан гуманітарних штабів, взяли до уваги певні якісь там недоліки, деякі штаби працюють взагалі на, на п'ять з плюсом, деякі треба робити певні коригування, <clears throat> але в принципі зараз якраз ми домовились і більше ста вагонів йде на різні напрямки. Вони прийдуть, там ті працівники, які є по гуманітарних штабах, вони <clears throat> розфасують їх вже безпосередньо в окремі набори і далі будемо видавати гуманітарні штаби. Так само видаємо на всі гуманітарні штаби ще пальне, для того, щоб, не дай Боже, знову почнеться відключення, <clears throat> відключення електрики, щоб вони всі працювали. Для жителів Луганської області кожний гуманітарний центр, це кожний гуманітарний штаб, це не просто е, приміщення, куди можна прийти, взяти якісь продукти і піти. Ні, це ще можливість десь підзарядити гаджет, е, з кимось зв'язатись, е, залишити свої там запитання чи задати на місці і отримати відповідь. Ну, тобто це реально такі наші для Луганської області центри незламності. І будемо підтримувати їх постійно. Працюємо в напрямку житла, щоб люди, які найбільш потребують житла, щоб ми могли їх забезпечити. Я розумію, що ми не зможемо забезпечити на сто відсотків всіх, але головне рухатись в цьому напрямку, тому що ми займаємося цим безпосередньо там з Червоним Хрестом, є Керівники громад різних в різних областях, які мене знають особисто, які телефонують, які пропонують свої послуги. З ними починаємо співпрацювати і дійсно непогані умови вони пропонують. Іноді це десь далеко там на Закарпатті, іноді це і центральні області України. Ну, тобто не будемо зупинятися в цьому напрямку. Далі побачимо, як будуть розвиватись події в нас на лінії фронту, тому що ми не витрачаємо кошти. Єдине, що тільки от допомагаємо нашим військовим і десь громади купують техніку для того, щоб, ну, наша техніка, власна, звісно, що вона або передана вже військовим, або знищена внаслідок активної фази бойових дій, тому десь дехто купує просто техніку для того, щоб можна було одразу працювати, а не шукати техніку для того, щоб розбирати чи завали, чи ремонтувати комунальні якісь мережі. Тобто готуємось. Не буде це завтра чи післязавтра, чи через тиждень там цієї перемоги. Це ми розуміємо, тому що, ну, все ж таки проти нас воює сто сорок мільйонна махіна. Але перемогу ми, ми не просто віримо, ми просто знаємо, що це буде. Тут ми впевнені на всі там сто десять відсотків. Далі продовжуємо покращувати умови в наших гуманітарних штабах. Ще раз звертаюсь до вас всіх. От, дивіться, іноді я отримую на чат-боті запитання, а де знаходиться той чи інший гуманітарний штаб. Достатньо дивно, тому що майже кожного тижня ми просто перелік цих гуманітарних штабів публікуємо і там на наших сторінках, і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і на офіційних сторінках, ну всюди. Просто публікуємо перелік наших гуманітарних штабів. Дивно, що люди не знають. Тут, ну, мені здається, два моменти є. Перший, або це люди, які тільки виїхали, або їм просто хтось не допомагає. Тому що, ну, неможливо не знати, де знаходяться гуманітарні штаби. Ну, всюди є така інформація. Якщо людина має можливість е- написати в чат-боті, тобто в неї є доступ до інтернету, ну, тоді вона може е, з'ясувати, просто відкрити будь-які сторінки, подивитись всі адреси, тих, е, перелік тих гуманітарних штабів і контактні номери телефону. Як мінімум, якщо є доступ до інтернету, можна написати до будь-яких своїх знайомих, е, родичів чи ще до когось, для того, щоб їм допомогли в цій інформації. Ну, іноді такі запитання приходять вже наприкінці року повномасштабного вторгнення Росії. А центри наші працюють давно.
Ще раз говорю, працюємо в трьох напрямках. Перше, не зупиняємо роботу гуманітарних штабів, навпаки, їх покращуємо. Друге, це працюємо в напрямку вирішення питань по житлу. Тут, тут буде набагато важче, але ще раз говорю, крок за кроком будемо в цьому напрямку все одно рухатись. Ну і третє, це будемо допомагати всім нашим силам оборони, отак я їх об'єднаю в одну назву, сил оборони, які е, воюють безпосередньо на території Луганської області. Все, що потрібно, будемо їм допомагати. Тому, будь ласка, є можливість, допомагайте, допомагайте особисто. Ми, дивіться, ми не, не робимо ніяких зборів насправді. Якщо ну, така буде ну, дуже термінова а, якась потреба на фронті, ну, то можливо ми щось будемо оголошувати. На даний час абсолютно це вільне таке волевиявлення. Хочете, допомагайте, я вже казав, в різних аспектах абсолютно. Тому працюємо далі. Якщо будуть якісь запитання у вас, пропозиції, будь ласка, пишіть в чат-боті, пишіть і в, в особисті повідомлення десь на Фейсбуці чи в телеграм-каналі, немає різниці. Всі будемо розглядати, на всі будемо своєчасно реагувати. Якщо допоможете покращити роботу гуманітарних штабів, якщо є можливість допомагати нашим військовим, будь ласка, пишіть, звертайтесь, будемо тільки вдячні вам. Ну що ж, працюємо далі разом до перемоги, прискорюємо її нашою допомогою. Все буде Україна. Тримаємось і до нового зв'язку.